Тут просто така ситуація, що з Трампом часто так, що остання людина, яка до нього приходить, вона може його вражати якимось чином, і потім він буде приймати швидко якісь там рішення. Зараз навіть є така підозра, що вся ця ядерна ескалація, яку ми зараз маємо, тобто йдеться про тести ядерної зброї, і вся ця ядерна риторика, вона просто сталася тому, що було недорозуміння, незрозуміння у Трампа того, що Росія тестувала не ядерну зброю, а просто ракету, у якої є ядерний двигун, і тому він відповів на те, що він хоче знову провести ядерні тести. Тобто там така велика, велика наївність зараз в Білому домі стосовно того, що відбувається, що, ну, це лякає.